Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проекту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю вас, друзі! Восени у багатьох церквах відзначають свято жнив. І це свято у нас завжди ототожнюється зі сценою, на якій виставлені плоди нашої праці, причому найкращі плоди. Скільки себе пам'ятаю, у цей день ми приносили до церкви найбільше і найкраще з того, що вродило на полі чи в саду. І насправді ця традиція має біблійне коріння. Свято жнив, як день подяки, Бог встановив ще для свого народу Ізраїлю. Бог хотів виховати у своїх дітей вдячне серце. В книзі вихід написано: Ти пильнуватимеш також свята жнив, перших плодів праці твоєї, того, що ти сієш у полі, і свята збору під кінець року, коли збиратимеш з поля працю твою. Тричі на рік мусить показатися вся чоловіча стать перед Господом Богом. Як ви бачите, свято, яке асоціювалося з подякою, відзначалося не один раз на рік, а двічі. Для народу Ізраїля недостатньо було прикрасити домівку плодами з власного поля. Найкращі з цих плодів потрібно було покласти в кошика і понести до Єрусалиму, і покласти там перед Богом і подякувати йому за урожай. Саме так було і написано в Божій постанові в книзі повторення закону, коли прийдеш у землю, що її Господь Бог твій хоче тобі дати в посілість, і заволодієш нею, та й осядеш у ній, то візьмеш первини всіх плодів, які здобудеш із твоєї землі, що її Господь Бог твій хоче тобі дати, і, поклавши їх у кошик, підеш до того місця, що його вибере Господь твій Бог. Щоб на ньому перебувало його ім'я. І всі мали право бачити, що саме ти несеш в своєму кошику, всі мали знати, як тебе благословив Господь. Тому що в ті часи гарний врожай був ознакою благословення від Господа. І якщо в твоєму кошику було щось дрібне і невзрачненьке, як кажуть, якщо врожаю було, як кіт наплакав, то в такому разі. В людей виникали питання безпосередньо на твою адресу, друже, а поясни, що в тебе не так? Чому в тебе так мало врожаю? Чи ти часом не згрішив десь? Виявляється, що в ті часи дуже просто було виявляти грішників. Ознакою твоєї духовності, відданості Богу від твоєї посвяти йому було наповнення твого коша, твій плід. Саме тому виникала така довга. Дискусія в Йова з його друзями, бо вони теж перетримувалися цієї думки. Якщо ти маєш багатства і здоров'я, і все необхідне для життя, це ознака Божого благословення. Якщо ти це все втрачаєш, ти десь згрішив. Саме тому ні в якому разі не можна було покласти до ось цього кошика, який ти несеш до Єрусалиму, плоди з чужого поля. Не можна було присвоїти собі чуже, видати бажане за дійсне. Написано було конкретно, візьмеш первини всіх плодів, які здобудеш із твоєї землі. Ти покажеш, як Господь благословляв безпосередньо тебе. Цього року наша церква Преображення в місті Києві, мабуть, вперше в історії не виставила на сцені плоди. В нас було Свято Подяки, ми дякували Богові за духовний, за фізичний хліб і за всі благословення, але сцена була без плодів. Здогадайтесь чому. Тому що на 10-му поверсі ви не виростете картоплі, і гарбузів і пшениці. 90% церкви проживають в квартирах і більше не займаються городництвом. Тому те, що ми могли б виставити, було придбане десь на ринку або в магазині. За це потрібно було б заплатити чимало грошей, щоб похизуватися плодами чужої праці. Але якось не зовсім чесно показувати банани, вирощені кимось десь в Еквадорі. Важливо показати своє, те, що ти виростив в кооперації з Богом. Саме тому колись в сільських церквах, які колись переважали в Україні брати і сестри, несли згородів своє. Не Знаю, наскільки ваше у вас на сценах, сподіваюсь, ви не образитесь на мене за це порівняння. Насправді ми можемо робити, як забажаємо, і в цьому немає ніяких проблем. Помилуватися плодами, які за великим рахунком поблагословив всю нашу землю Господь. Бо якщо не ми, то все одно це хтось виростив з Божою допомогою. Але проблема виникає тоді, коли ми намагаємося виставити неіснуючі в нас духовні плоди, як ніби існуючі і свої. Ось це насправді проблема, і причому дуже серйозна. Тому що насправді. Первоплоди це символ того, що Господь бажає бачити в нашому духовному житті, а точніше кажучи, в нашому серці. В Посланні до Галатів записаний відомий текст, який багато хто з нас може процитувати на пам'ять: а плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість закону нема на таких. Ось виявляється, які вони. Духовні первоплоди, ось чого очікує від нас Господь. Чи можемо ми показати такі речі в нашому житті, як такі, які належать безпосередньо нам, як природно наші? Ого, скільки завгодно ми показуємо це на зібранні, там, де всі нас бачать, там ми демонструємо свою святість, свою побожність і інколи аж занадто. Але чи знаєте ви, яким терміном Біблія це називає? Біблія називається лицемірством. Дивним є те, що людину не потрібно вчити, як це робити. Людина намагається перед Богом видати бажане за дійсне вже протягом тисячоліть, починаючи ще від Адама, і розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Це перша спроба людини видати перед Богом бажане за дійсне, довести Богові, що я таки не голий, а одягнений. І після цього, впродовж цієї історії, людина намагалася доводити Богові, що вона краща, ніж насправді є. Ось лише кілька прикладів. Перший це служіння Ізраїлю Богові в храмі за часів пророка Єремії. Якраз перед Вавилонським полоном. Написано так: чи ви будете красти, вбивати і перелюб чинити і присягати фальшиво, і кадити в Алові, і ходити за іншими богами, яких ви не знаєте. А потім ви прийдете і станете перед обличчям моїм у цім домі, що зветься ім'ям моїм і скажете урятовані ми, щоб чинити гідоти всі ці. Чи вертепом розбійників став оцей дім, що ім'ям моє кличеться в ньому на ваших очах? І я оце бачу, говорить Господь. Що робили євреї? Вони практикували подвійне життя в храмі молитва, побожний вигляд, жертви, все, як вимагає закон. Що за межами? Крадіжка, вбивство і перелюб. І покарання не забарилося, Юдея пішла в полон на 70 років. Наступний приклад служіння фарисеїв. Найяскравіше звернення Христа до цих лицемірів записано в 23-му розділі Євангелія від Матвія. Гори вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток. Та всякої нечистости. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Третій приклад, на превеликий жаль, це приклад церкви. Виявляється, що і церква може жити подвійним життям. Це приклад Лаодокійської церкви. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий, ні гарячий, ні холодний, то виплюну тебе з своїх вуст. Бо ти кажеш, я багатий, із багатів і не потребую нічого, не знаєш, що ти нуждений і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. По факту, Леодокійська церква демонструвала гарну зовнішність. В її служінні, в зовнішньому вигляді, все було ідеально. І навіть вона сама, ця церква, вірила в це, справжній стан речей цієї церкви знав лише Господь, через те, що тільки він має можливість зазирнути. До серця людини і побачити коріння її плодів, їхнє внутрішнє наповнення, справжню суть людини. Виявляється, що наша внутрішня невидима суть невід'ємно пов'язана з нашими зовнішніми, видимими проявами або плодами. В Євангелії від Матвія про це написано так, «Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле, плоди родить лихі. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. І далі в 12 розділі Христос повторює цю ж саму істину або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Який висновок випливає з цих текстів добрий плід дерева невід'ємно пов'язаний. Зі всією сутністю дерева, з його кореневою системою, з відсутністю хвороб. Кажучи іншими словами, неможливо поєднати в одному єстві добрий плід і зіпсовану гріхом сутність. Саме тому нам, читаючи п'ятий розділ послання до Галатів, потрібно чесно визнати, що більше схоже на нашу справжню сутність, тому що в цьому розділі показаний контраст. І ще раз нагадаю, 22, 23 вірші, а плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість закону нема на таких. Але крім цього тексту є ще текст кардинально протилежний, учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завитки, п'янство, гулянки і подібне до цього. В тексті про плід духа перераховано 9 якостей духа, насправді це якості Христа, а в тексті про вчинки тіла перераховано 15 якостей зіпсованого серця. І дивлячись на ці тексти, ми маємо зрозуміти, який з них показує нашу справжню сутність, наше реальне наповнення серця. Якщо ми цього не розуміємо, не розуміємо, що нас наповнює, чи плоди духа, чи вчинки тіла. То нам потрібно молитися до Господа молитвою 138-го Псалму. Ми ж це можемо. Молитися, щоб він нам відкрив, ким ми є насправді. Давид так молився. Ось слова цієї молитви, випробуй Боже, мене і пізнай моє серце, дослідити мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою і на вічну дорогу мене попровадь. Я дозволяю тобі, Господи, зазирнути в кожну мою комірчину. Ви розумієте, яким саме чином Господь покаже нам наповнення нашого серця? Як Він скаже нам, що в нас є? Дуже просто через випробування. Тобто через обставини, які прийдуть в наше життя. Іноді це дуже складні обставини: війна, хвороба, втрати, нещасні випадки. І ми відповідним чином починаємо реагувати в подібних обставинах. Приносити плоди або духа, або вчинки тіла. І я хотів би, щоб ви назавжди це запам'ятали, що наш плід не залежить від зовнішніх обставин, від тиску, від втрат. Наш плід приноситься в таких обставинах, бо залежить виключно від нашого внутрішнього наповнення. слово Боже, різноманітними способами. І за допомогою вже згаданих дерев і плодів і живих людей намагається нам це довести. Ще один приклад з деревом ми знаходимо в книзі пророка Єремії, 17 розділ. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надіє його, і Він буде, як дерево, те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своєї і не боїться. Як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Зверніть увагу на те, що цей муж не перестане приносити плоду навіть в час посухи, під посухою маються на увазі саме дуже важкі пекельні випробування. Виявляється, що ці пекельні випробування... Не мають завадити нам бути люблячими, радісними, довготерплячими, добрими, милосердними. І саме про це йдеться в посланні Якова. Майте, брати мої повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Це ж саме говорить і апостол Петро. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу з'явленні Ісуса Христа. Як ви бачите, мова йде про одне і те ж саме: про посуху, про пекельні випробування, про важкі обставини. І саме в цих важких обставинах як найяскравіше проявляється наш плід. Ніякі випробування не можуть завадити нам приносити плід духа, якщо наші серця при цьому наповнені Господом, якщо ми перебуваємо у близьких стосунках з Ним. Друзі мої, ви маєте знати одну важливу істину і про неї пам'ятати. Саме в часи випробувань з нашого серця раптом починає вилазити на гору таке, що ми навіть і не сподівалися, що воно в нас може бути. І перелюб вилазить, і нечистість, і розпуста, і ворожнечі, і сварка, і заздрість, і суперечки, і незгоди, і єресі все вилазить під час випробування. І знаєте, як часто ми пояснюємо подібне. О, це звідки лясь вирвалося? О, я навіть не знаю, як це трапилося. Це випадково. Я просто не справився з почуттями. Або я вийшов в себе, або мене вивели, або це моя слабкість, або що тут такого? Але це не слабкість нашого характеру. Насправді, це демонстрація справжнього вмісту нашого серця. Це наша справжня сутність, яка вилізла нагору. Наш плід. Ще один біблійний текст, який це підтверджує, теж з послання Якова. Ті ж самі уста і благословляють, і проклинають. Брати мої, так не повинно бути. Хіба можуть з одного джерела текти солодка і гірка вода? Брати мої, чи може смоковниця родити маслини, а виноград смокви? Отак і солона та прісна вода не течуть з одного джерела? Як ви бачите, у цьому тексті знов йде мова про плоди дерева. І знову бачимо аналогію з джерелом води. І далі в наступних віршах апостол Яків говорить про те, що насправді наші плоди вони стають очевидними в нашій поведінці. Ось його слова. Хто серед нас мудрий та розумний, нехай той доведеться доброю поведінкою, ділами своїми смиренними, Породженими мудрістю. Ось, де виявляється, проявляється наш плід. Він проявляється в нашій поведінці, в наших ділах. Саме тому плід неможливо продемонструвати на недільному зібранні в церкві. Він демонструється в нашому реальному житті, поза церквою, в наших побутових сутичках, на членських зібраннях, в сімейних дискусіях. В прийнятті нами тих чи інших рішень саме там ми демонструємо наше справжнє сердечне наповнення. І ось що часом проявляється під час таких побутових випробувань. Це наступний текст із послання Якова. Та якщо серце ваше сповнене гіркої заздрості і себелюбства, то не вихваляйтеся, бо це просто приховування брехні за істиною, це не та мудрість, що сходить з небес, а земна, не духовна. І диявольська. Бо там, де є заздрість і себелюбство, там безладдя, там чиняться всілякі лихі справи. Ось виявляється, що нерідко вилазить назовні під час наших побутових стосунків поза межами церковних приміщень. І ви скажете, що це нормально? Коли віруючі гризуться, як собаки? Ні, це не нормально. Але Бог саме таким чином через любов до нас, через складні ситуації життя, у які ми потрапляємо, показує нам справжнє наповнення наших сердець. Показує для того, щоб позбавити нас від всього цього шкідливого наповнення, яке приведе нас в пекло. І в цих обставинах, у які ми потрапляємо, нам насамперед потрібно почути його голос. Що він бажає сказати особисто нам через ці важкі обставини? Тому що для Господа дуже важливо, щоб ми були спроможними приносити добрий плід для його слави, незважаючи на обставини. І якщо ми не приносимо цього плоду, нам потрібно розібратися в причинах, тому що відсутність плоду це не його причина, це наша проблема. І Біблія. Багато разів на цьому наголошує. Отож Бо Господня рука не скорочила, щоб не помагати. Його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога. І ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув, бо ваші долоні заплямлені кров'ю, ваші пальці беззаконням, уста ваші говорять неправду, язик ваш белікоче лихе. Це класична відповідь на питання, чому у нас відсутній плід і духовний зріст. Ще один текст повторення, 11 розділ. І станеться, якщо справді ви будете слухати моїх заповідей, що я вам сьогодні наказую: любити Господа Бога вашого і служити йому всім вашим серцем і всією вашою душею, то я дам вам дощ вашого краю своєчасно. Дощ ранній. І дощ пізній, і збереш ти своє збіжжя, і свій сік виноградний, і оливу свою, і дам я траву на твоїм полі для твоєї худоби, і будеш ти їсти і носитишся. Яку умову для отримання благословення Ізраїлю ставить Господь в цьому тексті? Одну умову. Виконання першої заповіді. Ви звернули на це увагу? Любити Господа Бога вашого і служити Йому всім вашим серцем і всією вашою душою. Дуже просте пояснення, нічого складного. Саме тому в тій подорожі на свято до Єрусалиму, з якої я починав свою проповідь. Коли ізраїльтянин зобов'язаний був нести відкритий кошик з вирощеним на його власному полі збіжем, дуже просто було дізнатися, чи любить він Господа всім своїм серцем і всією душею. Це можна було дізнатися, просто глянувши на його плоди. Якщо вони були дрібні, сухі і змарнілі, відповідь була зрозумілою. Рослини не отримали раннього і пізнього дощу. А чому? Тому що людина не виконувала першої заповіді, виявляється, що дуже проста математика. І ця ж сама аналогія працює сьогодні: про те, чи людина дійсно приносить духовний плід, можна дізнатися не на церковній кафедрі або сцені, а на її життєвому шляху, коли ти підеш поруч з нею і зазирнеш в її кошик, і ти зрозумієш, чим він наповнений. Бо саме там. У реальному житті, в реальних життєвих обставинах проявляються наші реальні плоди, які свідчать лише про одне, про наше справжнє внутрішнє наповнення і про наші справжні стосунки з Ісусом Христом, наскільки вони є дійсно міцними, і це свідчить про виконання нами першої заповіді. Бо якщо наші стосунки з Господом міцні, ми наповнені Господом, то очевидним буде і плід. Я правдива виноградина, говорить Ісус Христос, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, Він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через Слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас, як та відка, не може вродити плоду. Сама себе, коли не позостанеться на виноградині. Так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузі. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Ось вам і проста відповідь на питання чому у нас? Не все гаразд із плодами. Причина лише одна: у нас не все гаразд у стосунках з Ним, бо насправді плід Духа це Його плід в нас, це Його відображення в нас, це Його слава в нас. Подяка Богові за те, що свято жнив у черговий раз нагадує нам, яким насправді є наш плід. І раптом, коли Господь відкриває нам наші духовні очі на те, що з нашими плодами щось не гаразд, то нам не потрібно чекати наступного року для того, щоб почати приносити плід. Нам просто потрібно розв'язати всі без виключення ті речі або гріхи, які нас розділяють з Христом. Розв'язати за допомогою щирого визнання гріхів, покаяння в них залишення І заміни вчинків тіла на плоди духа, які у разі відсутності гріха в нашому житті готовий зростити Господь і зробити їх явними. І нехай у цьому допоможе нам Господь Бог. Амінь. Аж до краю, як їх порахувати не знаю, той, що зорі створив, їх в долоні тримає він та зірка, що вже не згасає, та щоб вічно я жив, він життя положив. За мене на хресті Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені Отця я Ви. Ісус, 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 я промовляв.

Ісус, Ісус, моя любов! Скільки милість Твоя, мені світла, відкрила, Мудрість мені розправила Ще мета й на ти мені і тепло, і прохолода, та щоб вічно я жив, ти життя положив за мене на хресті Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо, передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090, Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.